Тут смачно. Саме під такою назвою у центрі Кременця відкрився новий заклад харчування. Ця їдальня наразі єдине місце, що пропонує у місті смачну їжу з елементами самообслуговування. Завдяки своїй концепції привертає увагу як місцевих жителів, так і туристів.
Є страви перші в нас є, є страви другі, гарніри є, солодкі, компоти, вибір. Все по-домашньому, смачно, та як вдома.
Якщо заходити, допустимо, в якесь кафе їсти, треба сидіти чекати, час тратити, а часу ніколи немає. Треба завжди швидко бігом зайти, і завжди хочеться такого домашньої кухні, щоб перше було, друге, третє, і завжди тепле було. І щоб заїхати швиденько поїли 5-10 хвилин і побіг далі працювати своєю роботою, займатися. І через те таке. У нас в Кременці такого немає.
Система самообслуговування дозволяє обирати страви самостійно. Широкий вибір на різний смак та бюджетні можливості дозволять задовольнити потреби кожного. Вас радо зустрінуть і запропонують найкраще.
У нас сьогодні бульйон, солянка, гороховий суп і все дуже смачно.
Скумбрія в соєвому соусі, подається з лимоном. Дуже запрошуємо вас на скумбрію.
Зокрема, команда кухарів готує страви під керівництвом справжнього професіонала Сергія Гури, учасника кулінарного шоу «Пекельна кухня».
Дуже хороший повар у нас. Це мій друг, як кажуть, дитинство разом виросло, він знімався в пекельній кухні. От такий, і ми з ним поговорили, і він казав, що допоможе мені таку мрію здійснити.
У закладі панує приємна атмосфера. Тут не лише смачно, а й затишно. Крім того, їдальня також пропонує можливість взяти їжу додому. Тож не дивно, що новий заклад уже користується популярністю.
Дуже чисто, тут гарна атмосфера, привітні продавці, тут все справді смачно і по-домашньому. Своя назва відповідає дійсності.
Тож запрошуємо вас завітати до їдальні «Тут смачно» у місті Кременець і насолодитися смаком домашньої української та європейської кухні. Заклад працює щодня з 9 до 19 години у приміщенні торгового центру «Даймонд Плаза».